В Умані зафіксували перші смерті від пневмонії. Жертвами захворювання стали троє людей від сорока до п'ятдесяти п'яти років. В усіх випадках пацієнти звернулися до медиків надто пізно. Однак говорити, що в місті вирує так званий свинячий грип, лікарі з упевненістю не можуть, адже визначити походження вірусу не так вже й просто.
Ускладнення вже, а взагалі, звісно.
В Умани зафиксировано несколько летальных исходов, но, к сожалению, доказать наличие, что эти летальные исходы вызваны именно пандемическим гриппом H один N один, не, не, не представляется возможным.
Кількість звернень у медичний заклад із грипом та респіраторними захворюваннями б'є всі рекорди за останні п'ять років. За три тижні цього року в Умані захворіло майже дві тисячі людей. Зафіксовано більше десяти випадків грипу, що вдвічі більше, ніж за весь попередній рік. Тож персонал працює у посиленому режимі. Якщо ситуація ускладниться, у терапії доведеться збільшувати кількість ліжок.
Якщо буде йти збільшення, все більше і більше у нас захворювання на грип із ускладненнями, будуть розгортатись додаткові ліжка і будемо їх всіх госпіталізувати і лікувати. Лікувати будуть і терапевти, і акушери-гінекологи, і інфекціоністи.
З огляду на це у місті оголосили карантин та обмежили проведення усіх масових заходів.
Нельзя сказать, что в Умане эпидемия. Она, не, она объявляется по всей Украине. Не может быть эпидемия в отдельно взятом Черкасском, Черкасской области. У нас наблюдается вспышка острых респираторных заболеваний, О Р З и гриппа.
Школярі щонайменше тиждень відпочиватимуть від уроків. Їм продовжили канікули. Володимир навчається в одинадцятому класі. Його така новина не радує, адже зайві вихідні доведеться відробляти.
У нас дуже багато хворих, тому вирішили продовжити нам канікули. Ну, такий на невизначений трохи термін.
Школяр прийшов у лікарню до мами. Про карантин знає, однак маску принципово не одягає. Каже, має міцний імунітет, тож захворіти не боїться.
А чому не в масці? Ну, не знаю, напевно, не боюся. Імунітет хороший, тому й не боюся цих всіх хвороб. Вітаміни п'ю, спортом займаюся. Ну, прогулянки в Софіївці тій самій.
А цей чоловік одягнув маску, щоб не наражати на небезпеку інших.
Казалось би, стаціонарним хворим можна було виключно моє Дігтяренко.
Юрію сімдесят один рік. Він уже тиждень лежить у терапевтичному відділенні. Лікарі діагностували у нього пневмонію.
Але, на жаль, на практиці воно не відповідає дійсності. Потім ще одну лампочку.
Зізнається, перед тим, як викликати швидку, тривалий час лікувався вдома.
Кажу, я куплю. Крутіть. Правостороннє запалення, нібито. Пневмо, правостороння пневмонія. А тільки що зробили рентген, кажуть, що у вас і тут іще поширення. Так вдома лікувався, самотужки лікувався, антибіотики приймав, приймав, а воно результати не дає.
Таке самолікування Юрія могло закінчитися для нього трагічно.
Правостороннє запалення. Що ви хочете знати?
Лікарі вкотре наголошують, при перших ознаках застуди чи грипу звертатися до медичного закладу. Тим більше збивати високу температуру категорично заборонено. Натомість потрібно проводити противірусну терапію.
Треба, щоб, щоб лікування назначав лікар, а не займатися самолікуванням і не збивати зразу температуру п'ють, Чи аспірин, чи другі, а цього не можна робити.
Примерно на вторые, третьи, э, четвертые сутки без адекватной терапии возникает осложнение в виде односторонней, двусторонней пневмонии, которые с трудом поддаются лечению. Риск летального исхода чрезвычайно высокий, даже при адекватной терапии.
Основною профілактикою грипу є вакцинація, однак її проводять не в час спалаху захворювання, а завчасно, бажано всередині осені.
У кабінеті фамілія моя Береговенко. Вона гарантує вам точно те, що якщо у вас буде близький контакт, і ви все одно були щеплені, ви можете захворіти. Але саме опасне в грипі – це наслідки, у вас не буде ускладнень, ви перенесете його в легкій формі.
На вакцину доведеться витратити близько сотні гривень, однак це значно дешевше, ніж потім купувати ліки і боротися із наслідками грипу. Та стовідсотковою гарантією того, що ви не захворієте, може бути лише повна ізоляція від зовнішнього світу. Це, звісно ж, нереально. Тому лікарі радять насамперед дотримуватися елементарних правил, повноцінно харчуватися, тепло одягатися, часто мити руки та носити захисні маски у місцях скупчення людей. А якщо ви все-таки захворіли, то без зволікань звертатися до медиків.